Але зараз ми долучимо до розмови Павла Петрова, речника Державної служби із надзвичайних ситуацій міста Києва, який розкаже про, та, про наслідки атаки на столицю. Та є з нами пан Павло. Пане Павле, доброго ранку. Вітаю вас, чи чуєте?
Вітаю, студія.
Доброго ранку, пане Павле. Вітаємо вас. Я попрошу коротко розповісти про наслідки ворожої атаки на столицю. Що відомо станом на зараз, руйнування, постраждалі, на жаль, є загиблі. Які роботи тривають щодо ліквідації наслідків ворожої атаки? Будь ласка.
Це, ну, по-перше, хочу зазначити, що станом на зараз всі роботи вже завершені. Рятувальники завершили всі свої роботи і вже на місці працюють інші служби, комунальні служби працюють. Ну, якщо починати з самого початку, можна сказати, що о другій сорок п'ять до нас надійшло повідомлення, вже рятувальники по виклику розуміли, що влучання сталося або біля, або саме в медичний центр, тому коли їхали, вже розуміли, що їх може там чекати. По прибуттю на місце виклику було встановлено, що влучання сталося на рівні другого поверху чотирьохповерхової будівлі медичного закладу, в якому е, працювало стаціонарне відділення, тобто там знаходилися люди на момент влучання. Рятувальники одразу розпочали евакуацію людей, а також гасіння пожежі паралельно. Е, о третій сорок, о третій тридцять чотири пожежу локалізували на площі двадцять квадратних метрів. Через за десять хвилин о третій сорок чотири вже повністю ліквідували. Е, на жаль, під час ліквідації пожежі і обстеження приміщень було виявлено тіло чоловіка. Також три особи постраждало, ще двадцять п'ять осіб було евакуйовано на свіже повітря на безпечну відстань від осередку пожежі. Загалом до ліквідації було залучено приблизно п'ятдесят рятувальників, а також десять одиниць пожежно-рятувальної техніки. Також на місці працювали і психологи Де Ес Ен Ес України.
Пане Павле, тобто ми говоримо зараз про те, що ворог прицільно атакував медичний заклад із стаціонаром, де лежали безпорадні люди, які б, ну, умовно кажучи, велике питання до того, наскільки оперативно вони самостійно можуть, можуть реагувати на тривоги. Чи було укриття і чи була можливість цих людей убезпечити?
Так, після, після е, того, як рятувальники завершили свою роботу, людей було виведено в укриття, і вони, ну, в принципі, були там і до завершення тривоги.
Угу.
Але хочу зазначити, що, ну, моя суб'єктивна думка, я вважаю, що так, це, ну, це, по-перше, це було пряме влучання. По-друге, ви повинні розуміти, що, ну, не літають у нас дрони просто так на рівні другого поверху. Тому мені здається, що це було цілеспрямоване влучання саме в медичний заклад. Ну, от виглядає воно ось так. На жаль, одна особа загинула, але могло бути і більше.
Та, ну що ж, будемо дуже дякувати вам за роботу, перш за все, і за те, що долучилися і дали свіжий оперативний коментар щодо наслідків ворожої атаки по столиці. Павло Петров з нами був, речник Державної служби із надзвичайних ситуацій місто Київ.